І сьогоднішній ранок в нас буде насиченим, тому що е, зараз у нас у студії ще з'явилось два гості. Це співачка YATSUTA, засновниця дитячої студії Sweet Family Club та співак, композитор, автор найкращих українських пісень Дмитро Сисоєв, або, якщо ви знаєте його як Омут. Я вас вітаю в нашій студії, дуже рада вас тут бачити.
Привіт, привіт, доброго ранку.
Привіт.
Е, розкажіть, як у вас настрій? Я відчуваю, що він у вас різний сьогодні. <laughs> Чи він у вас завжди такий? Як ваш настрій?
Ні.
Так.
Ми, якщо чесно, дуже сьогодні щасливі. Ну, по-перше, ви нас запросили. Сьогодні чудовий день, сонечко. Тому все чудово, все прекрасно.
Давно ми чекали такої жаркої погоди.
Так.
Нам взагалі важко виснажитись, тому що ми дуже енергійні.
Ой, це, це насправді дуже круто. Ви сьогодні до нас прийшли не просто, а прийшли сьогодні зі своєю прем'єрою один плюс один. Розкажіть трошки про неї.
Чудова пісня, мені здається, це таке а, найкраща формула кохання, формула літа і найромантичніша прем'єра цього літа.
Це пісня про кохання.
Так, це про кохання.
Я знаю, що автор цієї пісні Дмитро.
Так, це правда.
Розкажіть, будь ласка, чим ви надихались, коли писали пісню? Як ви писали? Ви писали її разом? Чи ви... Е, ну, розкажіть просто про це.
Розумієте, коли в твоєму полі зору така артистка, як YATSUTA, тобі взагалі дуже важко з нею працювати, тут навіть надихатися не треба. Тому що вона настільки цілісна, вона настільки органічна і настільки яскрава, що воно саме все розкривається моментально.
Ви надихались е, співачкою Яцутою?
Я надихався її, да.
Надихався.
На повні груди.
Ну, якщо чесно, то ми співпрацюємо вже три роки. Всі пісні, які я співаю, написав Діма. Я вважаю, що це найталановитіша людина. Він максимально космічний, максимально талановитий, і він реально відчуває все, що в тебе є от всередині, твою душу.
В світі.
І так, як він вміє писати, ну, давайте чесно, не вміє ніхто.
Е, скажіть, будь ласка, щодо е, благодійних концертів, які зараз дуже часто в нас в Україні популяризовані, тому що ми, як всі знаємо, нам не потрібно забувати те, що в нас відбувається і як ми можемо допомогти. Скільки концертів на даний час ви вже дали і скільки ще планується?
Ну, якщо чесно, ми працюємо кожного тижня. У нас є як мінімум один благодійний захід. От вчора у нас був. Ми співали, збирали кошти для лікарні Охматдит, тому що ми а, співаємо, збираємо кошти не тільки для З С У, а ще й для дітей.
Угу. Угу.
Дуже багато в цьому напрямку працюємо. Вчора зібрали двісті тисяч. Да, Дім?
Да.
І було передано в Охматдит. На наступному тижні теж буде благодійний, але він буде вже для військових і для дітей військових від фонду Пікалова. Це буде двадцять п'ятого, мені здається.
Це вас запрошують на різні фонди, і ви погоджуєтесь?
Будемо знов. Так, і ми обов'язково погоджуємось. Ми не тільки там, да, наприклад, збираємо кошти. Діма пише прекрасні пісні, мені написав Леви, з Хасом заспівав нереально круту пісню «Залишаюсь тут».
Так, я чула, це було прекрасно.
Мені здається, що кожен військовий її чув, і це дуже сильно надихає, тому що не тільки люди, які зараз нас захищають, повинні бути там і відчувати ту атмосферу. Для них дуже важливі слова і пісні в підтримку, тому ми з свого боку тут теж захищаємо, можна сказати, але трішки по-іншому.
Звісно. Кожен на своєму фронті, так.
Так.
А давайте ще все-таки трохи поговоримо про початок повномасштабного вторгнення. Як взагалі на вас вплинули ці події і чи змінився сам вектор е, у вашій творчості?
Ну, у мене він повністю змінився, тому що я співала, відверто завжди кажу, що на російській мові, українською мовою. Зараз ми повністю відмовились від російськомовного репертуару, тільки україномовний, тільки...
Ви перекладаєте попередні пісні?
Ні, ні, не перекладаємо, тому що Діма у нас талановита людина, яка...
Ні, просто пишете нові. Пише прекрасні нові
Так, і
Да.
пісні.
іспанською теж пишу.
Він і англійською, і іспанською, будь ласка, звертайтесь. Дмитро Омут напише вам пісню, зможе навчити вас співати. І
Чи плануєте ви е, спільну роботу далі? Можливо, дует е, на постійній основі?
Так, так. Ви знаєте, після того, як один плюс один, ну, здивувала, я, я це слабо сказати.
Здивувало, ви маєте на увазі...
Та по, по тому, як вона зайшла, залетіла, як вона відкликнулась у серцях людей. Ну, це було дуже, розумієте, як вам сказати, дуже реактивний режим.
Це було для вас неочікувано?
Ні, я просто думав, що воно буде поступово, а тут просто ми тільки її залили, і вже там на п'ятий день десять тисяч відео в TikTok зняли. І, ну, це реально приємно дивує. Тому що пісня не вірусна, вона така глибока, але ми побачили якраз свою цільову аудиторію, там двадцять, тридцять, тридцять п'ять. Дуже, дуже, дуже круто. Залетіла вона, вона ну, реально стала такою одою кохання. І, звичайно, нам це подобається. І людям подобається, вони чекають. І ми будемо скоро з Яночкою випускати новий дует.
Ви вже маєте його готовим?
Ні, але я знаю точно, що це буде сумна лірична пісня.
Ага.
Осіння. Я дуже люблю лірику, мені подобаються такі драматичні пісні. Так що це буде дуже сильно.
Я думаю, що Дмитро вже підготував, просто тримається в секреті пісню.
Да, поки ми з вами спілкувалися, я вже написав.
У творчих людей так і відбувається. Розкажіть щодо фестивалів або конкурсів, чи збираєтесь ви приймати участь у якихось Євробачення або інших?
Ну, зараз ми не планували нічого такого, тому що не зрозуміло, що буде.
Але вже задумались.
Але <laughs> так, ми...
Після мого питання.
Так.
Нас завжди питають, якщо чесно, про Євробачення, тому
То я вважаю, що потрібно вже задуматись.
так.
А скажіть, Дмитро, про вашу сольну кар'єру. Чи ви плануєте її відновлювати, продовжувати, розвивати, чи...
В мене все життя таке, як Везувій. Спочатку я був в тіні. <laughs> Зараз, ну, мене надихають, насправді, наші артисти, нові фреш імена, це дуже круто. Взагалі подобається, що українська культура насправді зараз ще не в піковому своєму стані, але ми задаємо такі тренди, і я думаю, що на європейський рівень ми дуже скоро вийдемо. Я хочу, щоб нас ідентифікували, щоб це було чітке розуміння, що це українська музика. І завдяки таким артистам, так, таким як Казка, Go Away, про нас вже знають. Але мені здається, ми ще здивуємо, тому що українці – це креативний народ, ми експериментатори, тому е, про сольну кар'єру, да, мені зараз подобається виступати, мені подобається не тільки писати, а ще якось е, самому проявлятися.
Звісно.
І я думаю, що зараз в мене новий виток в житті, я думаю, що мені є що сказати.
В музиці.
Так.
Через музику.
Угу.
А, дивіться, ви писали такі м, пісні для таких відомих артистів, як Оля Полякова, Анна Трінчер і ще багато інших.
Угу.
Е, вони до вас звертаються, чи ви пропонуєте?
Знаєте, в нас якось полюбовно. Е, іноді вони звертаються, іноді я кажу. Я просто вже чітко розумію, кому яка пісня потрібна. І в нас рідко таке буває, що я там написав пісню, не вгадав, слідучу написав, не зайшло. Тобто я вже настільки своїх артистів люблю, що вони, вони як діти для мене, розумієте? В них є свої приколи, свої, м- свої сприйняття. Але вони для мене як дзеркало, розумієте?
Ви відчуваєте кожного?
Я відчуваю, так. Кожного, і вони всі такі різні. Яна взагалі особлива. Я її можу там з півпогляду зрозуміти. Посмішка. Невербаліка, розумієте? Я її міміку вже зчитую.
Ні, звичайно, це, це так і має відбуватись.
Так. Вона мій терапевт, я її терапевт. І тобто в нас, ну, щось більше, ніж просто артист і музичний продюсер.
І музичний продюсер, так.
Ми на ментальному рівні, в нас тонкі вібрації, ми це відчуваємо.
Боже, це дуже круто.
Тому все так класно виходить.
А, можливо, хтось в українському музичному просторі є для вас фаворитом з виконавців?
А саме з виконавців?
З виконавців.
Ну, нема фаворитів. Просто мені сьогодні подобається там пісня mm, God damn it.
Ким ви надихаєтесь?
Завтра мені подобається пісня, я не знаю, Поплавський навіть може здивувати.
Насправді.
Так.
І коли чекати ваш наступний дует?
Я думаю, наприкінці серпня.
Ого. Ви знали про це?
Ну так, ми про це розмовляли, але я ще, відверто вам скажу, пісню не чула.
Ага.
Я її відчуваю, але ще не чула.
Це дуже класно, коли ем, той, хто пише пісню, і той, хто її виконує, відчувають одне, і в результаті пісня має таких результатів, насправді, яких ви досягли своєю піснею один плюс один.
Так, один плюс один, воно просто о, космічно в тому плані, що зараз у нас вже двадцять п'ять тисяч, та, відео в TikTok, але там такі відео, якщо ви подивитесь, там освічуються, одружуються, і це так прекрасно, тому що зараз Україна реально потребує кохання, кохання і нових українців, звісно.
Угу.
Добра і любові. Я би ще додала тут.
Так.
Дуже дякую сьогодні за ваш ефір. Дякую, що ви прийшли до нас, що ви презентували таку прекрасну пісню. Я би на завершення нашої програми хотіла від вас побажання для наших слухачів.
Ну, звісно, мирного неба нам усім. Дуже хочеться наближати нашу перемогу. Хлопцям і дівчатам наснаги, витримки і скоріше повертайтесь додому.
Від Дмитра.
Я теж хочу побажати м, перемоги. Сьогодні ще така новина радісна, знов бавовна в Кримську. Ну, в Криму <laughs> міст знов стомився, але саме головне – це кохання, тому що кохання – це сама сильна рушійна сила. Ми чекаємо наших героїв, ми чекаємо наших героїв, хлопців, героїв, дівчат, всіх-всіх-всіх, хто сьогодні боронить нашу країну, і ми від себе будемо, від творчого фронту робити все можливе. Кохайтеся, чорнобриві, але не з москалями.
Дуже дякую за те, що ви на студії. Дякую вам за теплі слова. Чекаємо вас далі з прем'єрою, з наступними прем'єрами і не одними.